Добрий день, Владислав Олександрович. Я здавав вам лабораторну роботу у вівторок, але в мене були маленькі трабли, тому я хочу зараз вам на відео показати, що я переробив, бо у п'ятницю, тобто завтра, я не зможу бути присутнім, на жаль. Переходимо до програмок. Перше завдання — це номер 10. Тут в мене був трабл, те, що я у char вводив декілька символів. Це некоректно, char — це тільки один символ. І завдання так само просять для чарів. Я переробив це. Ще я переробив функції, те, що вони повертають значення за допомогою тернарного оператора, а не за допомогою міна. І, як бачите, якщо скомпілювати та запустити мою програмку, виведеться 3, 5 та 1,8. Давайте перевіримо це. Скомпілювали програмочку нашу. Запускаємо 3, 5 і 8. Ви, можливо, спитаєте в мене, чому виводиться 5, тому що по ASCII таблиці 5 має менший індекс. Потім друга програма в мене був це секундомір. Секундомір в мене він запускався, але завжди писалося 0. Я подивився в інтернеті, для того, щоб мій секундомір працював грамотно та правильно, мені потрібно підключити ось цю бібліотеку. І давайте я швидко розповім, як працює моя програма. Створюю два приватних поля. Перше приватне поле StartTime в мене для зберігання поточного часу в мілісекундах, друге поле для того, щоб потім ці мілісекунди перевести в секунди. В конструкторі я ініціалізую цю першу зміну нулями, щоб потім можна було перевести кількість мілісекунд в секунди. Деструктор, котрий викликає метод show. Метод start, він ініціалізує start time поточним часом. Метод stop, він ініціалізує end time поточним часом, аналогічно, як і в методі start. Потім я знаходжу різницю цих двох проміжків часу, і цю різницю потім ось тут перевожу в секунди. Ну і аналогічно, що show виводить цю кількість секунд, котра накапала. В мейні я створюю об'єкт таймер, і викликається в мене старт. І щоб програмка закінчилася, людина повинна ввести символ, і тоді програма в мене закінчується, викликається стоп, і виводиться кількість секунд, котрі у нас накапали, так би мовити. Давайте скомпілюємо та запустимо програму. Запускаємо.
1, 2, 3, 3. Ось бачите, вже зараз грамотно працює. Дякую вам за увагу, гарного вам дня!